Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Христос Воскрес, благословенна неділя, живемо, радіємо і далі витриваємо. Витриваємо витривалості Ісусу, звісно. Сьогодні послання двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, закликаю вас до сильної молитви. Модернізм хоче увійти до ваших думок та вкрасти у вас радість молитви і зустріч з Ісусом. Тому, дорогі мої дітоньки, обновіть молитву у ваших сім'ях, щоб моє материнське серце було радісним, як у перші дні, коли я вас вибрала, і відповіддю була денно-нічна молитва, і небо не мовчало, а рясно давало цьому місцю благодать і мир і благословення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і що нам Марія говорить? Сильно молитися. До сильної молитви. Сильна молитва – це молитва, в першу чергу, у вірі, у присутності Божій. Бо не сильна молитва, що вона триває три години, наприклад. Вона довга. Марія тут не каже, закликаю вас до довгої молитви. Він каже, до сильної молитви. Молитва сильна – це є молитва віри. Коли ти проголошуєш, так і амінь. Знаєш, що так буде. Знаєте, багато останнім часом зустрічаю людей, які не знають волі Божої на своє життя. І всі шукають волі Божої. Воля Божа, щоб ти був щасливий. Це стопроцентна воля Божа. І чи будеш ти щасливий, е, чекаючи? Ну, навряд чи. Бо за щастя своє треба боротися. Но за те, щоб молитися, е, і за віру треба боротися. Не буде вона приходити просто так. Це треба постійно, дисципліновано. Нагадаю, без дисципліни нічого неможливо. Без дисципліни будеш тряпкою все життя, нещасною тряпкою, яка, якій буде завжди погано. То не так, то не сяк, то не це, то не так треба, мені всі винні, я нікому нічого. Бо, а сам чекаю, коли мені хтось щось дасть. Ні, так воно не працює. Маєш сам за своє щастя боротися. І спочатку зрозуміти, де ти щасливий, що б ти хотів робити, щоб це приносило щастя. Знаєте, я зараз живу в своїй мрії. Я колись дуже молився, якраз на початках, коли тільки в Меджугор'я потрапив, я потім молився і дуже хотів пожити місяць в Меджугор'ї. Я мріяв, це був приділ моїх фантазій, місяць пожити в Меджугор'ї. Зараз я вже тут живу два роки. Два роки в мрії живу. Щасливий. То чи боровся я за це? Так, боровся. Я робив сильну молитву, я проголошував і постійно виділяв на це час. Дисципліновано ходив, розмовляв з Богом, розмовляв з Марією, молився, вервицю, коронку, різні молитви. Пізнавав Бога, пізнавав через проповіді різних священників, Багато, не знаю, багато разів отця Романа Братковського прислуховував, тисячі разів. Деякі відео просто поки не втілював своє життя. Бо добре переслухати, але ще й втілити в життя треба. А поки не втілював в життя, то іще переслухав, іще, іще, іще. І це важливо, бо якщо твоя мрія бути воїном Христовим, бути святим, стремитися, прагнути святості, як нас до чого нас заохочує Марія, то ти е, будеш знаходити час на розвиток, на пізнання Бога і на пізнання волі Божої. Бо воля Божа, Боже, скажи мені, що маю сьогодні зробити. Можна цілий день простояти, прочекати, ну, бо ти навіть не знаєш, на що воля Божа. <laughs> Ну, а, але Бог свою волю об'явив в Слові Божому. То читай Слово Боже. Воля Божа, щоб ти сьогодні читав Слово Боже. І через Слово Боже потроху, потроху ти зрозумієш. Не всі хочуть так от відразу, пах, і все, я святий, я все, я вже там людей зціляю, хліби розмножую, я як Ісус. Але Ісус до свого трьохрічного служіння тридцять років був з Марією. Ну, і теж чомусь вчився, якось жив тридцять років без цього служіння, яке він війшов в Слові Божому на три роки. тридцять років готувався до трьох років. Ви розумієте, яка е, ця... Не було так, що він з, з не, зненацька прокинувся, все, я син Божий, я пішов проповідувати. Він готувався до цього, він вчився від когось цього, він наповнявся цим, тобто мав цю дисципліну, мав це постійне вдосконалювався. Тобто не було так, що він просто захотів і зробив, ну, або стрільнуло в голову. Він чітко готувався до цього. Тому і нас Марія закликає до сильної молитви. Сильна молитва – це конкретна атака, конкретна війна проти сатани, проти сумнівів, проти свого нещастя, проти свого бідна я нещасна, бідний я нещасний, нічого не вмію, нічого не хочу, я не знаю, що я хочу. Воюй проти цього, бо сатана хоче, щоб ти був такий. Модернізм. Модернізм хоче увійти до твоїх думок та вкрасти у тебе радість молитви і зустрічі з Ісусом. Просто вирвати тебе, щоб ти не знав ні про молитву, не мав часу на молитву, ні на Ісуса, яка там радість, а з радістю вкрасти і любов, звісно. Ну, бо неможливо, знаєте, без любові радіти і з любов'ю бути, типа, ну, сумним. Ну, бо тут так в радості у вас радість молитви і зустрічі з Ісусом, і любов Ісусові хоче вкрасти. Сатана хоче. Модернізм через модернізм. Сатана працює через цей модернізм.
Більше дивись Тіктоку, більше дивись розважального контенту Ютубу, дивись, не знаю, хто там що дивиться, Фейсбук, різні, різні, різні. І якщо це, звісно, не будує тебе, то ці всі розмови є, всі, що ти слухаєш, не йде тобі на практику. Якщо ти нічого не можеш е, з цих відео почерпнути практичного, то це як потрачений час. Ти не взяв з цього нічого. Якщо ти прослухав відео, не виконав практику, то міг би і не слухати. Бо воно не може існувати одне без одного. Є теорія, є практика. Воно має бути разом. Теорія без практики – це виброшені гроші, як то кажуть. Виброшені деньги на ветер. Ну, бо ти втратив свій час, винесував свій час в щось, подивився, але практично для свого життя нічого не почерпнув і нічого не використав з цього. І, на жаль, так є, що є багато слухачів і мало практиків. А Марія каже, будь практиком і не ведись на цей модернізм. Зараз всі на цих нов, на, на модерних, моде, модних штучках, на цих модних штучках, але ці всі модні штучки створені тільки для того, щоб тебе відвернути від Бога. Відкрив TikTok, година-дві вже, вже нема. А відкрив Біблію, ай, скільки я там читаю, ай, та вже годинку, напевно, читаю. Ой, десять хвилин пройшло. Ну, чомусь так воно працює. Чому так? Бо вже вкрад, вже в багатьох вкрав цей модернізм. Марія тут попереджає, що хоче вкрасти, але у більшості вже вкрав цей модернізм, цю радість. А хтось і не мав цієї радості. Тому Марія каже, якщо ти не мав радості, то шукай цю радість молитви. Тому, дорога дитинка, обнови молитву у своїй сім'ї. У своїй сім'ї це не означає, що а мій чоловік не буде зі мною молитися, або моя дівчина не буде зі мною молитися, або та хто там, ті невіруючі, мої сім'я, та я тільки тут віруюча одна. То це не означає так зробити. Це означає, що якщо вже твій чоловік чи твоя дружина не хоче з тобою молитися, тоді молитися, щоб вона захотіла цієї молитви. Молитися за цю особу, яка не хоче з тобою молитися, за своїх дітей. Але не молитися, щоб Боженько, дай здоровка, здоровка, щоб добре вчилися в школі і гроші, щоб добре заробляли. Ну, як звичайна молитва виходить. А молитися за те, щоб діти навернулися і відкрилися на Бога. Тоді, коли вони відкриються на Бога, або чоловік, або дружина, тоді все налагодиться. Бо якщо ми ставимо в першу чергу гроші, дай Боже, матеріальні благи, то Бог каже, слухай, ну, Ну, я дам тобі матеріальне благо, ти взагалі за мене забудеш. Так хоч щось просиш, а так взагалі нічого не будеш. Тому <laughs> треба Бога любити настільки, в своє життя внести, поставити на перше місце, що коли в тебе навіть буде десять мільйонів доларів, ти зостанешся на цій позиції, на своєму рівні, розумієш? На своєму дисциплінарному рівні. Молитва така, молитва така, там розмова з Ісусом, там розмова з Марією, там розмова, там євангелізація, там служіння. сто мільйонів доларів не важ, неважливо. Далі ти на своєму рівні і піднімаєш цей рівень, християнський рівень. Йдеться про християнський рівень. Або якщо ти просто просиш грошей, то тобі дадуть ці гроші, і ти і нема тебе. Ну, так зачасто буває. А потім, та це співпадіння, то Бог не мог такого зробити. Не, Бог може це зробити, але Бог знає, коли це тобі буде на згіршення, а коли на благословіння. Тому просимо у своїх сім'ях сьогодні, практично, просимо за свою сім'ю, щоб в нашій сім'ї, щоб в моїй сім'ї сьогодні обновилась молитва. А якщо її ніколи не було, то почати, спробувати почати якусь молитву. Десяток вервиці помолитись з чоловіком, з дітьми, з дружиною, з сім'єю, як наскільки можливо, хто з кого, хто бабцю має, хто діда, хто, хто кого має, хто як кого сім'єю називає. Знаю, що зараз всі пороз'їжджалися, нема таких можливостей, але десяток вервиці можна і по телефону помолитись, а можна і молитися за те, щоб збільшилася молитва. Особливо, якщо в тебе нема бажання, то просити в свого чоловіка, щоб він молився за тебе, щоб в тебе це бажання появилося молитися. Або на, ну, зворотньо. Тобто, ось така молитва має бути. Щоб моє материнське серце було радісним, як у перші дні, коли я тебе вибрала, і відповіддю була денно-нічна молитва, і небо не мовчало, а радісно давало цьому місцю благодать і мир і благословення. Радісно давало тобі мир, радість і благословення. А якщо ти ще цього не відчув, то сьогодні молись і проси, щоб відчути це рясне, цю рясну благодать, мир і благословення. Ось так. Коли ти її відчуєш, то ти вже не захочеш її залишати. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.